Хочете виглядати дорого і стильно, але ціни на натуральні шуби просто величезні? У Розпакуй TV є рішення. Шуба Мадам. Розкішна каракулева структура, благородні забарвлення та неймовірна зручність і комфорт. А ціна усього від 1399 гривень. Мадам – це не просто шуба, це справжній символ жіночої елегантності та витонченості. Створена з екохутра найвищої якості. Вона не тільки виглядає, а й відчувається як справжня шуба. Чудово зігріє у найбільш вогку погоду. Шуба Мадам має все, що вам потрібно: капюшон для захисту від вітру та дощу, дві просторі кишені для комфорту та практичності та продуману двосторонню блискавку для вашої зручності. Розміри подвійні до 70-го і три вишуканих забарвлення: чорне, сіре і пудрове. Щоб стати власницею модної шуби, не потрібно переплачувати. Замовляйте шубу Мадам усього від 1399 гривень і ставайте королевою свого життя. Шуба Мадам! Телефонуйте!